В умовах війни відсутність зв'язку та невідомість стали постійними супутниками для багатьох з нас. Що далі? Як діяти, коли військовослужбовець зник безвісти? Як допомогти? Важливо діяти спокійно та зосереджено, адже нашими діями ми можемо зашкодити зниклому. Почнімо із простого. Перший крок. Потрібно зв'язатись з побратимами для отримання бодай якихось зачіпок про те, що сталося та де може перебувати зниклий. Другий крок – звернутись до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання. Там вам повідомлять про наявність інформації з військової частини. Третій крок. Отримавши підтвердження від Т Ц К та С П про зникнення, зверніться до Національної поліції України за місцем проживання та подайте заяву на розшук. У ній опишіть усе, що вам відомо про захисника, наприклад, де перебував до зникнення, особливі прикмети, речі, які мав із собою. Важливо, заяву може подати будь-яка людина, не обов'язково родич, але кровні родичі обов'язково повинні пройти процедуру відбору Д Н К матеріалів у Національній поліції. Якщо кровних родичів немає, варто надати слідчому особисті речі військовослужбовця, на яких може бути його Д Н К. За кожним фактом зникнення поліція відкриває справу, яка реєструється у Єдиному реєстрі досудових розслідувань Є Р Д Р. Четвертий крок – отримати витяг із Є Р Д Р. П'ятий крок – сповістіть про зникнення близької людини уповноваженого із питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин при Міністерстві внутрішніх справ у вашому регіоні. Шостий крок – зверніться до Національного бюро при Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Цілком можливо, що зниклий безвісти міг потрапити у полон, тож сконтактуйтесь із координаційним штабом із питань поводження із військовополоненими. Особа вважається зниклою безвісти, поки не вийде на зв'язок, повернеться із полону або поки її доля не буде остаточно з'ясована. Звертайтесь за консультаціями до Veterans Hub Одеса за телефоном нуль дев'яносто три тридцять тридцять дев'ять сімдесят дев'ять.